Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: Немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. Стернини не збирають смокви, а з колючого куща не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо з надміру серця промовляють його уста. Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, покажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала фундамент на скелі. Коли сталася повінь, ринула ріка на цей дім та не змогла зворушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі без фундаменту. І ринула на нього ріка, і він відразу завалився, і велика сталась руїна цього дому. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо аж кілька притч. Це притча про дерево, про дерево з добрим чи поганим плодом, і притча про будинок, який будується або на скелі, або на піску, без фундаменту. І треба сказати, що це досить великий шмат Божого Слова, яким можна підбудуватися. Це важливо. Давайте спершу подивимося на ці добрі і погані плоди. Напевно, за останній час Напевно, за цих півроку, а це що завтра вже буде рівно 200 днів, навіть вже маємо то такий місяць, то такий місяць, то 6 місяців рівно, а завтра буде, якщо я не збився з рахунку, 200 днів рівно. Вже як є війна, це дуже багато. Це рівно на 200 днів більше, ніж мало би бути. Тому що не має бути війни. І знаєте, напевно, ви дивилися ці кадри, напевно, ви їх бачили. Якщо не бачили, пошукайте, обов'язково подивіться, як наших військових вітають на Харківщині біля Балаклії. Як вони їдуть, їдуть на броні, вже звільнені населені пункти, люди стоять біля дороги, підскакують, скачуть, чоловік геть на коліна став. Я вже вчора бачив вночі навіть малюнок, де ці люди, які були по дорозі, з їхніми характерними рухами були зображені на малюнку. І ну, це дуже зворушливо, від цього серце щемить, тому що коли тільки на хвилинку вдається подумати, що ті люди протягом цих більше ніж півроку пережили, а ми знаємо, що були і тортури, і репресії, і розстріли, <clears throat> і пограбування, і гвалтування, всього навіть годі перелічити. І тепер ці люди розуміють, що цьому прийшов кінець. І люди тішаться, радіють дуже, там стояли дівчатка, підскакували, той чоловік на коліна став. Ну, це неможливо описати словами просто-напросто. І дивлячись на ці речі, варто собі самого себе спитатися, так як ось тут написано: немає доброго дерева, яке родило би поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Кожне дерево пізнається зі свого плоду. І тепер, дорогі друзі, знаєте, багато людей хотіло би, щоб залишилося так, як було до війни. Можливо, ви чули це не раз, що от буде так само, як до війни. Не буде так, як до війни. І навіть і не повинно. По-перше, не буде, тому що ті всі людські жертви, ті всі, в тому числі, якісь матеріальні жертви, які, звісно, не співмірні з людськими, ну, але все-таки це є факт. Це те, з чим не можна не рахуватися, це є. Тому так, як до війни, не буде. А що я маю на увазі, коли кажу про те, що і не повинно бути так, як до війни? Це те, що ось хоча б такі фрагменти Євангелія нам дають можливість замислитися, а чому є так, як є.
Ще побачив такий ролик, мультик. Мультик, який показує життя російського солдата, який жив в поганих обставинах, в поганих відносинах з батьків, потрапляє до війська, ну і щось тут грабує, мародерить, розбиває, нищить квартиру, нищить телевізор, ну і пізніше гине. Такий собі мультик, можна було би сказати, ну, це також там пропаганда, або це все придумано, це все неправда. Може, і можна би було так сказати. З одним але. Така знищена квартира і такий прострелений чи коцнутий ножем телевізор – це квартира моєї однокласниці і родички під Києвом. Вони жили в їхній квартирі, в їхньому будинку. І оскільки зайшли в той будинок і побачили великий телевізор на стіні, ну то просто там, не знаю, чи ножем, чи чим коцнули. Просто побили той телевізор. Просто з заздрості, що ну, у вас не повинно бути телевізора. Так як в тому мультику. Так що можна сказати, що той мультик вигаданий? Можна. Але ті з нас, хто знають, як це було, ну хоча б там зі слів свого оточення, я не кажу про телевізор, ну про своїх близьких, знайомих, дальших, ближчих, родичів, близьких, далеких. На жаль, це правда. І тепер потрібно собі поставити питання, а чому так? Кілька тижнів тому я проїздив по рідних краях. В мене була годинка, я поїхав спеціально в піонерський табір, в якому я був добрих кілька разів, коли був ще дитиною. Я там в тому таборі був навіть кілька разів ще до розвалу Радянського Союзу. Я пам'ятаю, які там були ігри, я пам'ятаю, як ми там шикувалися, складали якісь там віршики про Леніна, співали ті всі пісні. Я це все ще застав. Моє покоління це все застало ще. І пам'ятаю елемент гри. Зірниця, чи якось так вона називалася. Потрібно було ходити, ловити якихось диверсантів, бо ці диверсанти – це якісь там американці, які хочуть на нас напасти. І потім, коли ця гра закінчилася, ще якийсь був там термін перебування в тому таборі, загалом там 2 тижні, здається, був цей відпочинок. І потім, коли так ходив між тими будинками по тому таборі, був якийсь вільний час, то привижалися диверсанти.
Здавалося, що десь вони тут ходять, десь на нас мають напасти, якісь вороги. І я тепер вже, коли минули багато років, <laughs> 30 від того моменту, я ловлю себе на думці, що а яка то сильна була пропаганда на дітей. Діти, ми тоді були цими дітьми, накачувалися тим, що всюди вороги, всі на нас хочуть напасти. Хоча ми були маленькими дітьми, яким було там по 10, по 9 років, ми гралися, нам було весело. Але нам давали ось такі наративи, що от всюди вороги, всі на нас хочуть напасти, всі на нас нападають, хоча ніхто на нас не нападав. Але нас цим накачувалося. Нас цим накачувалося тоді, а сучасних російських дітей, підлітків накачується і понині. І коли ми сьогодні читаємо ось ці слова: «Немає доброго дерева, яке родило би поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід». Тому сьогодні потрібно так стати, задуматися, подумати і сказати: а стоп, хвилинку, а чому були ці погані плоди, чому є ці погані плоди? То, виявляється, дерево було поганим. Виявляється, ті посили, які представлялися, вони були поганими. І тому ті люди, які в Україні раз по раз ці голоси постійно з'являються, що ні, не потрібно міняти, це ж наша історія, то я хочу сказати, люди, схаменіться. Хіба ви не бачите, що це не просто історія? Це історія людиноненависництва, це історія знищення людей. Ми бачимо, до чого це призвело. Тому, якби хтось хотів триматися за те минуле, треба сказати: стоп, схаменися. Ти тужиш не за минулим, ти тужиш за молодістю. Але тужачи за цією молодістю, ти протаскуєш те минуле в майбутнє і хочеш передати ці страждання, ці війни, це нещастя наступним поколінням. Стоп, схаменися, ти ж бачиш, що це недобре. Так не повинно бути. Тому чи потрібно відсікти все те, що нас пов'язувало? Потрібно. Не потрібно боятися. Подивімося теж на інший фрагмент. Сьогодні дуже багатий фрагмент Божого Слова, є над чим насправді поговорити. Розповідається про те, що кожен, хто слухає моє слово та виконує його, він подібний до людини, яка будує свій дім на скелі, поглибила і поклала фундамент. І людина, яка слухає, але не виконує, це як той, хто будує без фундаменту.
І знаєте, сьогодні в ці останні кілька днів, коли так багато людей тішиться, радіє з перемоги, з того, що вдалося відвоювати, 1000 квадратних метрів, зараз скільки? <laughs> 30 населених пунктів, от цю цифру я точно запам'ятав. Ну, звісно, ми тішимося, ми радіємо, неможливо цьому не радіти. Але я хочу сказати, що, людоньки, знову і знову варто повторити. Відвоювати ми відвоюємо. Тут сумнівів немає від початку війни. Питання в іншому. Якою ми побудуємо нову Україну? На чому вона буде стояти? Що для нас буде цінністю? Що для нас буде важливим і що для нас буде неважливим? На якому фундаменті побудуємо її? І тут вкотре і вкотре хочу сказати, що найбільше, що ми можемо зробити для України, це передати Бога. Бо людина, яка рахується з Богом, така людина буде рахуватися і з іншою людиною. Така людина буде пам'ятати про не вбий, не вкради, не пожадай жінки ближнього. Ісус каже про те, що недостатньо його слухати, потрібно ще й виконувати те, що Він каже. І погодьмося, ці слова, так як інші слова з Євангелія, вони аж пропалюють такою чіткістю, конкретністю, безкомпромісністю. Недостатньо просто слухати, потрібно ще й виконувати. А нам з вами потрібно вкотре і вкотре пригадати про те, що ми з вами живемо в країні, де люди, дуже багато людей, ніколи Євангелія не чули. А якщо людина не чує, вона не може і виконати. Тому потрібно пізнавати Євангеліє, поширювати, розповідати, тлумачити. Дорогі брати і сестри, ми з вами живемо в дуже складний час. Але так як я почав, наводячи ті приклади про дитинство, про юність, важливо дуже подивитися на ситуації, на моменти, коли людина могла повернути кудись не туди, зробити якийсь неправильний вибір, могла здеформуватися своїми життєвими виборами. Тому так потрібно пам'ятати про те, що вибір важливий, цінності важливі. Нехай Боже Слово буде нашим фундаментом, щоб ми його чули, його виконували. І нехай всі наші вчинки, які будуть слідувати після цього, будуть приносити справді добрий плід. Амінь.